Уночі 24 жовтня російська армія атакувала Кіровоградську область дронами. У Новоукраїнському районі пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури. Травмованих і загиблих немає. 19 населених пунктів без електрики. Про це о 7 ранку в Фейсбук повідомив начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. У громаді було чути понад 30 вибухів. Внаслідок атаки виникли пожежі на декількох локаціях, розповіла Суспільному речниця служби з надзвичайних ситуацій в області Оксана Король.
Інформація про постраждалих, загиблих, травмованих не надходила, але на місцях влучань спалахнуло кілька осередків пожеж. Всі осередки займань локалізовано нашими рятувальниками. Усього від головного управління ДСНС в області було залучено 39 чоловік особового складу.
У місті Помічна через обстріл без електрики залишились 92 квартири, сказав голова громади Микола Антошек. Це дані на 11:30.
Цивільна структура не пошкоджена, люди не постраждали, постраждали промислові підприємства. І у зв'язку із тим, що постраждало промислове підприємство, то появилися ускладнення з подачею електричної енергії на деякі об'єкти, в тому числі з подачею води. І ми займаємося установкою генераторів, пункти незламності працюють. В місті 92 квартири не забезпечені електрикою, всі інші забезпечені, але по графіку. Енергетики говорять, що десь доба пройде, поки вони відновлять постачання електроенергії.
Внаслідок обстрілу залізничної інфраструктури на Кіровоградщині чотири потяги курсують із затримкою. Така інформація з'явилась о 7:17 на сторінці Укрзалізниці у Фейсбук. Середній час затримки понад 2 години. Це поїзди Одеса-Запоріжжя, Львів-Запоріжжя, Харків-Одеса та Дніпро-Одеса. У ніч на 24 жовтня російська армія атакувала Україну 128 ударними дронами, повідомило у Фейсбук командування повітряних сил ЗСУ. На 9 ранку протиповітряна оборона збила 72 безпілотники на півночі, півдні та сході країни. Зафіксували влучання 47 ударних дронів на 10 локаціях. Антоніна Крейтор, Ірина Дєдушева, Суспільне новини Кропивницький.